Всім привіт! Починаю свій влог стандартно зі своєї кімнати і дзеркала. Сьогодні я беру вас у свою другу в житті поїздку за кордон в Іспанію. Цю поїздку я їду не сама, а з моєю любимою подругою, яка з Києва добирається до мене в Мукачево на цьому поїзді. Хто ще не знає, я живу в Ужгороді, для того, щоб потрапити у Будапешт, треба поїхати в Мукачево. Як завжди, мене супроводжують мої найкращі пацани, тож ми зустріли Сашу і пішли в дуже крутий заклад Beans and Breakfast, еспресо бар кушать. Обслуговування було топове. Я відчула себе реально дорогою женщиною. Тут навіть водичку приносять. Як я вже казала, я реально обожнюю цей вайб подорожі, і я з собою взяла книгу «Втеча від свободи». Вона реально мені дуже важко йшла. Можливо, треба буде перечитати ще раз. І я не знаю, як ви, а я реально ще досі не знайшла якогось хелсі перекусу в потяг, тому що реально потім хапає все одно якась діч в животі. Опа, дивіться, я знову читаю книгу. Точніше, намагаюсь, тільки тепер красивими кадрами, бо в мене є Саша, яка мене гарно знімає. А це моя любима булочка, яка нікому не дає їсти, поки не збризнуть руки антисептиком.
Це як завжди, Саша і антисептик.
Ми в Будапешті. Буду знімати трошки, якщо ти не проти.
І наліво.
Угу. Е, ми, значить, йдемо в готель, потім ми підемо щось поїмо.
Я.
Да. Потім ми підемо працювати і спати.
Я. Ти ж не хотіла працювати.
Ні, я теж буду.
Тепер хочеш?
Ну, я вже не хочу спати.
А, отлично.
Аби я хотіла спати, я б все одно працювала. Клас! Ти рада?
Да.
І я рада. Hello. Ем, Ми, <laughs> ми заселились. Тут у нас трішки готель такий. Ем, диви, яка в нас раковина. Прекрасно просто. А, ти, а, ти вже балакаєш? Ем, тут так, тут такий туалетик. У, тут туалет і біде. Можна сісти і дивитися один на одного. Будемо спати на одній кроваті. У нас жарко, немає свіжого повітря. І. О, тут дзеркало.
Церква?
Дзеркало, <laughs> дзеркало. Вот. Ми такі красиві після дороги. І ми тут практикуємо англійську мову, так що, пані Вероніка, я вчусь.
Вона сказала тільки hello.
Я сказала тільки hello, да. І ніхрена не поняла далі. Ми зайшли в місцевий магазинчик, де як завжди були не дуже привітні люди. Саша собі взяла якусь травичку покушать, там іще щось, а я доїдала свій сендвіч ще з Ужгорода. Надіюсь, він був нормальний. Картина маслом. Homo sapiens і Dyson. Ну, взагалі, прикольна штука, реально, і ну, він кучеряшки прикольно робить.
Я така, блін.
Інструкція далі прилагається.
Вниз опускай, вот так.
А?
Вот так.
Вниз?
Да, вот. І треба холодне. Ти холодне робиш? Ас...
Коли ви перед тим, як витягувати, да, трохи.
Да, остужай, і потім отак вниз опускай. О, красавчик.
Щось набагато, знаєш? Очень набагато. Мені дуже нравиться. Ми поселились в готелі, де був включений сніданок, і ну, тут навіть була смачна кава, я вам скажу. Дуже незвичайно по смаку, але, ну, типа, пити можна. Я собі взяла яйко, хлібчик, сосиску і все не подужала. Там я далі вам збрешу, що це смачно. Насправді не було вау, але і не було там прям якось гидотно. Тому нормально. Все одно це приємний бонус до проживання в готелі. В готелі ми були всього лише ніч, і на наступний день у нас уже був літак. Ранок недобрий, новини жахливі. Знову влучання в Дніпровську ГЕС, Запорізьку ГЕС. А ти собі живеш, як і далі жив, і намагаєшся жити. Ми поснідали і зараз збираємось їхати в аеропорт. Дуже боюсь літати. Дуже боюсь. Шість годин перельоту. І настрій, як завжди. В аеропорту треба бути за дві години для того, щоб встигнути зареєструватись, там всі діла. Я надіюсь, там мій рюкзак пройде вручну безкоштовну поклажу. І ще в мене сьогодні місія спробувати помінятись місцями з іншою людиною на англійській мові. Мені стрес.
Тут ми вже чекаємо таксиста, і щоб ви розуміли, на ламаній англійській мові, але я змогла з ним поговорити і навіть зрозуміти, що його дід жив в Мукачево і що вони підтримують Україну. Взагалі були дуже незвичні відчуття їхати в таксі і бачити, як живуть звичайні нормальні люди без війни, і це така дикость була для мене. А ще коли я побачила літак в небі, і ще й так близько літаки бачать, то ну, це так дивно, реально. Я думаю, що українці мене зрозуміють.
Ось той термінал туди, то наш, нам туди. Ми пройшли чекін дуже швидко і безболісно. А Сашу лапали, а мене ні.
Мені сісечки трогали.
Буду в літаку бухать. Мої покупки. Водичка, шампусик. З мене хватить. Ми закупились в літачок. Сендвіч коштує двісті п'ятдесят гривень.
Серйозно?
<laughs>
Йо-моє. Достань пакетик з
Ідемо свій гайд шукати. Gate? Як правильно? Гайд, gate?
Гейт.
Gate. І так, ми знайшли вже свій gate і готові до подорожі. Мені трішки страшно, але е, ну, не так страшно, як перший раз було. Так що я думаю, все буде окей. Головне, аби не стошніло, а так все окей.
І тут почались приколи з рюкзаком, бо одну мене попросили підійти і всунути той рюкзак в ту штуку, де вимірюють, чи треба мені буде доплачувати за нього, чи ні. І насправді це був такий стрес, тому що все on English and I don't understand all.
Я дуже переживаю. Ми з Сашею будемо дуже далеко один від одної. І я буду намагатись на англійській мові попросити помінятися місцями. А ще в мене є їжа, я випила таблетку від укачки, і в мене є шампанське. <laughs> Все. А тут тільки два заходи, передній і задній, да? Чи три?
Тут мене вже починало тіпати, бо я знала, що мені зараз треба буде говорити на англійській.
Боже, що в мене на голові?
Ladies and gentlemen, we kindly ask you please take your seats as fast as possible.
so we could start the preparation of the cabin.
Ми помінялись місцями, я взагалі така щаслива.
Thank you very much for your cooperation.
У мене вийшло на англійській мові помінятися місцями.
Cabin crew, doors in flight and cross-check.
Я молодець. Ми разом. Я не вірила. Дуже приємний парубок попався.
Бляха, як же я ненавиджу ці етапи взлетів. Все всередині починає ковбасить, тому що башка і кишки починають путати свої місця. І, ну, блін, це стрес. <laughs> Для мене реально це був стрес. Я думаю, по нашим виразам обличчя можна здогадатися, що нам тут <laughs> не дуже весело насправді. І там буде момент, де в нас прям позакладало так все, наче кишки прилипли <laughs> до середини. Коротше, капець. Шкодую, що свою першу подорож в літаку я не знімала, і, ну, тоді емоції були набагато більші від побаченого. А тут просто відчуйте, я разом з найкращою подругою кушаю в літаку, і ми летимо в подорож.
Навірно, це треба по-другому якось робити.
І цей прекрасний диявольський сміх підтримки Саші.
Зараз буде приземлення. Ми приземлились. Ви ж раді за нас, правда? Типа общаюсь, типа, в мене так багато підписати.
Тут людина взагалі в шоці, що вона пережила шестигодинний переліт, і я, напевно, ще навіть не усвідомлюю, що я вже на Канарських островах Тенеріфе. Це реально було вау по емоціям. І ми взагалі викликали таксі не тому, що ми якісь багаті люди, а тому, що ми просто не хотіли розбиратись із всякими автобусами, бо, ну, реально це важко, мені здалось, але потім ми так трошечки, нас ще одна подруга піднатаскала, і ми вже самі могли, е, подорожувати на цих автобусах. Так, ми були не вдвох, а ще з одною нашою подругою, це взагалі подруга Саші, але я з нею познайомилася ще у Франції, і тому якось всі втрьох ми знайшли спільну мову і тиждень всі втрьох відпочивали. Це було кайфово.
Готов?
Угу.
В комнаті. Все, заходимо, там сюрприз.
А може, вона відкрита? Щас.
Ага.
Хто кашляє? Автоматический свет рюкзаком. Ну, ну, красота же.
Оу.
Нам довелось заселитись в інший готель по приїзду на Тенеріфе, щоб зачекати, коли прилетить наша подруга, і тоді ми вже з нею заселились би в той готель, який обрали для відпочинку.
Зеркало.
Тенеріфе – це не місце приємних цін, тому за готель ми заплатили близько ста євро, і на рецепції нам сказали, що Wi-Fi нема в нашому номері, він був тільки на рецепції. І з плюсів, що був включений сніданок.
Ми вийшли в пошуках їжі. Тільки що я попитала на рецепції в готелю, чи є у них Wi-Fi. І так класно, коли не native speaker и кажуть тобі щось, і ти все розумієш. І я така: only on reception.
Наліво.
Left, left. Мені е, моя вчитель сказала: запиши щось е, на англійській трішки. Um, hello, my name is Rita, I am in uh, Spain. Um, а як буде на, на острові Тенеріфе? On Iceland Тенеріфе? On?
Я знаю тільки hello, <laughs> bye і thank you.
Та ні, ти багато розумієш, скажеш. Да. Тут так класно! Я взагалі не вірю своїм очам. Реально. Ми коли підлітали, в мене прям сльози так навертались.
Left.
Left. О!
А, пардонте.
Not left?
Not left.
Where? We, we, where?
Нахера? А не може було по-нормальному пояснити?
Окей.
Тут ми прийшли в дуже дивний заклад, де нікого не було, нас не розуміли на англійській мові, до нас вийшов кухар і з горем пополам прийняв наше замовлення. Але все було так дивно, що ми ніяковіли весь час. Проте люди настільки привітні і прості, що це дуже підкупало. І кухня плюс-мінус була смачна.
Всім привіт! Ми зараз їдемо в місто Лос Крістіанос. Приїхала наша подруга. Ми їдемо до неї, і ми їдемо не на таксі за п'ятдесят євро, а на... Як буде общественний транспорт на українській мові? А на автобусі <laughs> за чотири сорок євро. Та я теж про це подумала, ну воно тупо звучить, ні.
Ем, півгодини нам їхати. Я надіюсь, ми не загубимося. Але ми молодці. Зекономили. Да.
Да.
Для порівняння, як тільки я приїхала у Францію, я не замітила якоїсь великої різниці в природі, а от природа Іспанії, вона дуже відрізняється і прямо мені відразу запала в серце. Я би дуже сильно хотіла повернутися ще в Іспанію, не тільки на Тенеріфе, а прямо в саму Іспанію і подивитися, як там люди живуть. Це був перший заклад, де ми взагалі щось собі замовили, і це був надзвичайно смачнючий смузі, який коштував щось там, по-моєму, около п'яти євро. Але це, я так зрозуміла, було навіть дешево. По приїзду у нас застала така класна погода, було не жарко, навіть трішки прохолодно, і був такий дощик. Ось так ми йшли до подруги, яка вже була на пляжі, <laughs> чекала нас. Ми просто йшли, насолоджувалися тим, що бачили, фоткали все на своєму шляху. Там далі ви ще побачите кактуси, не знаю, ну це вау для мене. Раніше я не розуміла, чому казали, що подорожі дуже розвивають. Я не розуміла, чому саме, в чому, в якому направленні розвивають. А потім, коли спробувала сама, в мене тепер прямо якась ломка за подорожами, дуже хочеться. Насправді, ви можете цього не відчувати, але потім ви приїжджаєте додому і ви стаєте зовсім іншою людиною. Повірте мені, це настільки впливає на вас. Це просто треба спробувати, а потім мені <laughs> розкажете, чи повпливало це на вас чи ні.
О, да, тут вже жарко.
Да.
Тут вже відчувається тепленько.
Продовження історії буде в наступному влозі, бо я сумніваюся, що ви навіть цей додивились до кінця. Але дякую кожному і кожній. Обіймаю і до нових зустрічей.